Політичний переклад. Работаем.
Але це не означає, що ми замість навички маємо вживати слово skill якогось хера.
这并不意味着我们应该用 skill 替代 навички。他妈的，怎么可能？
Це зовсім не означає, що замість слова "випадок" ми маємо вживати слово кейс.
并不要用 case 替代випадок。
Зачем это?
为什么？
Щоб показати, який ти дебіл,
是为了展示你有多蠢吗？
що ти кілька англійських слів вивчив.
你只是记住了几个英语单词而已。
Кончений ідіот.
真是个白痴。Так, беремо ручки в ручки і вазюкаємо. Значить, 意味着 мати на увазі. Ну, тут все просто. 意味着 і далі, що саме ми маємо на увазі. 用 A 替代 B. Ну, змінювати А на Б. Власне, да, у нас було в тексті, що змінювати випадок на кейс. Ну, якраз. Якогось хера 他妈的, ну, використовується просто як окремий вигук, як окрема фраза, да, 他妈的. Але що є цікавим, тут ми можемо поставити умовні три крапочки і додати, наприклад, слово 多, да, багато. І в нас вийде 他妈的多 дохера багато. Або можемо, наприклад, поставити тут слово 好, да, як гарний, добре. 他妈的好, ну, як <laughs> дохера гарно, ну, суть зрозуміла, да, на яке ще інше слово ми можемо це замінити. 蠢, тупорилий. Ну, в оригіналі у нас було дебіл, в оригіналі було дебіл, але ми використали тут 多蠢, да, наскільки тупорилий. 而已, прикольне теж, прикольне слово. Ми його ставимо в кінці речення, да, завжди в кінці думки ми його можемо поставити, і це буде означати типу і все. Да, як у нас було. Та ти вивчив всього там 10 англійських слів і все. Оце от і все, да, останнім елементом в реченні ми так само, як в українській мові, поставимо 而已.白痴 кретин. Ну, тут якби все хорошо. 白痴 кретин. Не забувайте про наступні епізоди, підписуйтесь, всіх чекаю.